три D-моделювання в програмі SolidWorks. І на огляді саме ось така стінка рельєфна, котра дуже розповсюджена і цікава за методикою, як її робити. Стінка із дерева з таких о, ламелей. Давайте глянемо, як її зробити, що для цього потрібно і що потрібно знати, яка технологія їх моделювання. А далі таку стінку можна запустити на деталі, роздробивши в форматі, до прикладу, D X F, можна її видати на саме порізку Ч П У фрезою на площині кожен слайс. Окей, дерево побудови зліва, і давайте подивимося саме, як вона зроблена. Відтягую лінії, лінії відкату до самого верху, все зникає. В папці тверді тіла відразу відображу все, що бачу, і також, також ще папка є. Так, тверді тіла. Добре. Бачимо, що зроблено такий прямокутник. Прямокутник зроблено елементарно, вибравши базову площину Front Plane. На базовій площині розроблено ескіз. До речі, давайте його відредагуємо, зайдемо. Габаритний розмір приблизно два метри на два метри. І висота витягнутої бобишки за допомогою вкладки «Елементи», команда «Витягнути бобишку». Витягнули саме, давайте зайдемо і глянемо саме на триста п'ятдесят на чотириста міліметрів. Ага, бачимо, що витягнуто на чотириста міліметрів вверх. Так, є ось розмір чотириста міліметрів. Далі що відбувається? На кожній із стороні один, два, три, чотири, на кожній із стороні е, зроблений ескіз за допомогою команди Spline. Зараз його висвітлимо, е, показати. І ось так, за допомогою команди Spline сам прямокутник слуговує як базовий ескіз, і також для того, щоб зробити поверхні, на котрому відображені ескізи дані. Ескіз можна редагувати, можна поміняти. До прикладу, зробив двома методами. Давайте даний ескіз відредагуємо. Не хочу, щоб в мене була така кракозябла лінія. І я її роблю штрих-пунктирною, вона не участвує, а другу лінію, яку я до цього побудові, другу лінію, яку я до цього зробив штрих-пунктирною, відображу як основну, і також можу її трошечки, наприклад, скоригувати. Да? Раз, ось так, за допомогою таких допоміжних осей. Є один, скоригуємо, давайте ще цей скоригуємо. Також розмір чи поверхню, ось так, до прикладу, давайте. Окей, і поки досить. Так, з чотирьох сторін, далі що робиться? Далі з допомогою команди поверхні, ось поверхня, гранична поверхня викликається як команда, давайте її саме. І зайдемо в редагування, подивимось, що там відбувалося. Так, перед цим, перед цим, як побудувати, бажано оцю, цей прямокутник, який ми будували в даній команді, сховати, щоб воно не заважало нам. Таким чином ми будемо бачити наші ескізи. Заходимо саме в команду редагування, відображаємо її і бачимо, що саме в команді редагування вибрані ось в глобальних вибрано чотири і п'ять ескіз, ось один ескіз і другий, а за допомогою напрямків додані вже бокові обмеження. І таким чином, закриваючи команду, бачимо, що побудувалась саме поверхня. Давайте її висвітлимо. Ось ця поверхня і побудувалася. А ескізи давайте і їх виберемо і сховаємо, щоб далі вони вже нам не заважали. Є, так, чекаю, вибираємо перший ескіз, затискаємо Shift, вибираємо останній і вибираються всі ескізи в даному ряду, замикаючи перший і останній вибраний елемент. Так, бачимо, що побудована ось така поверхня складна. За допомогою ескізів це все діло можна коригувати, відображати те, що вам потрібно в даній методиці. Далі, що робиться? Береться ескіз попередній, ось попередній ескіз площини, і видавлюється за допомогою команди елементарної, також команди вкладки елементи, витягнути бабушку, витягується ескіз до поверхні, да, до прикладу. Давайте зайдемо в редагування і подивимось. Раз, єсть. Бачу, що ескіз, і ми тут в налаштуваннях є зміщення сто п'ятдесят міліметрів. Я тут грався вже товщиною, саме щоб в мене була товщина, до речі, трошечки відкоригувався. Можна зміщення ескізу можна зменшити. Ось починається отсюда. Так, зміщення сюди, то, напевно, забагато піднявся, тут буде у нас дірочка, сто п'ятдесят даже мало, можна додати двісті, да? двісті, бачимо, що нижня площина просовується і в нас нема, ага, є тут перед, перед, хай так і буде він. Добре, тепер що напрямок до поверхні, ось на налаштування до поверхні, і вибираємо нашу поверхню, яку ми будували в попередніх ескізах. Є, закриваємо команду зі збереженням і бачимо, що саме наша наш ескіз був видавлений до певної, до даної поверхні. Дану поверхню вона вже нам не потрібна, її можемо вибрати і сховати, щоб вона нам не заважала, так як і інші елементи до цього побудовані для площина і, наприклад, от, тіло є. А далі беремо, вирізаємо на стороні, до прикладу, ой, що там тут? Будуємо на даній поверхні от даний ескіз, прямокутничок, вибираємо площину, беремо, заходимо в вкладку ескіз, беремо прямокутник, ставимо, прив'язавши його до сторін і задаємо розміри. І потім саме командою вирізати вкладки елементи, вирізати, витягнути виріз. Давайте зайдемо її редагуючи. Саме за даною командою вирізаємо на, наскрізь, відступивши від базової поверхні площини на двадцять п'ять міліметрів в сторону тіла, щоб тут організувалась така підложечка. Є. А далі, далі ми цей всей виріз беремо масив, як прямолінійний масив, лінійний масив, і вздовж вибираємо кромочку, і вздовж цієї лінії напрямку масиву через крок п'ятдесят міліметрів. Давайте зайдемо і, і подивимося, як воно редагується, як саме відображається даний масив. От перша кромка, ми вибираємо кромку, де вона вібрана, де ти є. Давайте її підсвітимо. Ось вона вибрана. Ось ця кромочка вздовж, вздовж неї як напрямок. Далі ставимо інтервал і екземпляри. Далі ставимо інтервал п'ятдесят міліметрів і кількість екземплярів сорок. А далі показуємо, що вибираємо функцію грані як виріз. Вибираємо даний виріз і, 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 і е, область дії, вибране тіло. Так, закриваємо команду зі збереженням. Таким чином ми змасштабували наші вирізи вздовж нашого тіла в даному напрямку і отримали наш бажаний очікуваний результат такої складної поверхні, саме поверхня такими ламелями. Отже, в принципі, далі можна скруглити, додати інший елемент чи ще щось, якісь вирізи поробити. В принципі, дана техніка виготовлення таких цікавих стінок, будь ласка, є одна із дванадцятьох. Отже, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Таких технік трошечки покажу. Звертаємось за уроком з три де-моделювання в програмі SolidWorks як база відеоуроків.